Крутиться руль, як життя на віражах. Дорога пульсує, серце б'є в тактах. Гума горить, асфальт, мов дзеркало. Кожен кілометр — це нове дзеркало. З днем автомобіліста, брате, тримай. Крутимо педалі вперед, не зупиняй. Вогні миготять, міста пролітають, мотор реве, серця розбивають. Ти капітан свого автокосмосу. Кермо в руках — це ключ до хаосу. Пробки, світлофори, драми на шосе. Твоя дорога — це завжди нове. Гальма стискаєш чи газ додаєш, від швидкості дихання ти не втаїш. З днем автомобіліста, брате, тримай. Крутимо педалі вперед, не зупиняй. Вогні миготять, міста пролітають, мотор реве, серця розбивають. Сонце сідає, туман на шляху, крути ключ запалення, слухай тишу. Колеса крутяться, час не спинити, авто і ти два серця, щоб битись не втомити. Серця розбивають.